Доброго ранку, наші друзі-глядачі. Ви дивитесь "Ранок вдома", і з вами його сьогодні проводимо ми, Лілія Ребрик, та
І Костянтин Октябрський. А разом з нами працюють над вашим настроєм маестро Руслан Шукюров.
ну і наш неперевершений Чаба Бакош.
Та
<laughs> Чаба, що сьогодні приготуємо?
Доброго ранку, друзі. Ми сьогодні приготуємо рулет з травами, а потім приготуємо гречку з сухофруктами та з грибами.
Цікаво.
нічого собі. А наша журналістська команда підготувала безліч сюжетів, щоб ранок вдома був насиченим і цікавим.
Тож сьогодні про те, як українська діаспора у Фінляндії обмінює борщ на автівки для ЗСУ.
Які ізраїльські серіали покажуть українцям в межах фестивалю на Мегого?
Як перетворюють гільзи на ліхтарики.
Та що зображено на новій благодійній марці від Укрпошти? І це ще не все.
Але спершу дякуємо за цей ранок звитяжним Збройним силам України.
Та.
Дякуємо і починаємо цей день разом. На календарі 19 грудня, і саме цього дня 1843 року була надіслана перша різдвяна листівка в історії.
Та. Та. Її створив британський ілюстратор Джон Калькот Горслі на замовлення сера Генрі Коула. Отже, світла голова вигадав таке. Листівка вийшла пречудово, яскрава і барвиста, із зображенням родинного застілля та з побажаннями щасливих свят.
Ця ідея стала настільки популярною, що вже до кінця 19 століття різдвяні листівки розсилали мільйонами. От вам і перший такий поштовий бум у світі.
Про Укрпошту і її святкові знахідки ми поговоримо трохи згодом, а зараз рубрика «День в історії».
19 грудня 1843 року вийшла одна з найпопулярніших книжок усіх часів «Різдвяна пісня в прозі» англійського письменника Чарльза Діккенса. Над повістю автор працював лише 6 тижнів, а наклад у 6 тисяч примірників розійшовся за 3 дні. Історія про старого жадібного Ебенезера Скруджа буквально зачарувала читачів. Успіх «Різдвяної пісні» був неймовірний. Через декілька тижнів після публікації її адаптували для сценічної постановки. Також за мотивами твору зняті понад 50 фільмів. Цього дня 1972 року з поверненням на Землю екіпажу космічного корабля «Аполлон-17» завершилася американська місячна програма. Астронавти Сернан і Шмідт провели на поверхні місяця рекордні 74 години 59 хвилин. Загалом місія тривала трохи більше як 12 діб. За цей час астронавти здійснили 3 поїздки на місяцеході і зібрали понад 100 кілограмів зразків ґрунту та гірських порід.
19 грудня 1984 року прем'єри Великої Британії та Китайської Народної Республіки підписали угоду про повернення Гонконгу під юрисдикцію Китаю. Відповідно до документа, це мало відбутися з 1997-го. Умовою для такого повернення було збереження в Гонконгу капіталістичної системи ще на півстоліття. Невеликий півострів опинився під владою англійців після поразки Китаю у Першій опіумній війні всередині 19 століття. Цього дня 1997 року відбулась прем'єра голлівудської драми "Титанік". На екранізацію фільму катастрофи режисера Джеймса Кемерона надихнула документальна кіноробота Роберта Балларда на National Geographic. Це було 1987-го, а через 7 років Кемерон написав сценарій на 167 сторінок. На головні ролі затвердили тоді ще невідомого Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет. "Титанік" – перша стрічка, яка зібрала понад мільярд доларів у світовому прокаті. Крім того, фільм отримав 11 премій "Оскар". А яким буде 19 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.